Якщо ви маєте приватну садибу або електроавтомобіль і вже розумієтесь на якості надійної акумуляторної техніки, зверніть увагу на акумуляторну мийку від виробника DeWalt. Артикул, дивіться, ось він має назву D C M P V тисяча шістсот. Дивіться, яка крута мийка. Вже вона йде в каркасі, на колищатках. Є можливість підіймати ось так рукояточку. Ну і головне, дивіться, надійний пластик, жовто-чорний колір DeWalt. Давайте по характеристикам. Відразу всі розуміються, якщо мийка, то вона поми-, е, повинна мати свою потужність. Дивіться, вона видає тиск максимальний сто шістдесят бар. Має три режими. Ось цією кнопкою вони перемикаються. Е, перший режим сімдесят п'ять бар, другий режим, е, сто десять бар і максимальний сто шістдесят бар. Використовувати його можна, тут навіть написано, на, в часі десять хвилин. Тепер вона працює на системі вісімнадцять вольт платформі ікс ар. Можна с-, ставити акумулятори, е, вісімнадцять вольт, також можна п'ятдесятичотирьохвольтові флекс-вольтовські. Зачиняється вона герметично. До речі, хочу показати ось тут датчик, якщо ви не зачините, вона працювати не буде.